За даними Пенсійного фонду України, середня зарплатня в Україні на кінець першого півріччя цього року складає майже 19 тисяч гривень. Як ви вважаєте, скільки потрібно отримувати грошей, щоб нормально жити в Одесі?
Ну, ціни помірні, менш більш, але мені здається, тисяч 50, напевно, треба. Залежить, чи ви маєте свої апартаменти, чи це все оренда. А я люблю поїсти, а мені треба 30 тисяч, щоб поїсти. <laughs>
На сьогоднішню інфляцію мінімум 16, мінімум. Для студента це ще може бути прийнятно. Але розумію, що для більш дорослої людини з більшими потребами, звісно, я не знаю, 25. Але, ну, знову ж таки, у всіх свої потреби.
Це тяжке питання, бо кожен розуміє свій рівень життя, свій lifestyle по-різному. Я думаю, що для мене майже десь 1,5-2 тисячі євро би було добре. Але я знаю людей, які на 200 євро нормально живуть.
Ну, не 2300 гривень, як платять нашим бідним нещасним пенсіонерам. Це кошмар просто. І я думаю, що після війни це переглянуть це питання. А для того, щоб прожити в Одесі, як кажуть, щоб було достатньо, не жирно і не бідно, ну, тисяч 100 в місяць треба.
Залежно від того, скільки років і які амбіції. Кожен про своє. Можна і на 20 добре жити, можна і на 100 погано.